Як часто вам доводилося ставати жертвами шахраїв онлайн або офлайн? Я думаю, я не здивуюся, якщо кожен з вас мав якийсь такий досвід. І сьогодні хочу поділитися власним досвідом, а також досвідом своїх знайомих, якісь із них з хеппі-ендом, якісь не дуже, але всі вони мали більш-менш дуже схожі початкові причини для того, що трапилося. Я думаю, багато хто з вас знає, що я айтішник, і, в принципі, через свою спеціальність мене час від часу змушують проходити якісь курси на тему cyber security. Ну, типу, такої кібербезпеки, захисту власних даних, даних компаній, захисту компанії, її якихось володінь, якихось речей, офісу, від якогось незаконного проникнення і таке інше. І я це проходжу, мабуть, з регулярністю раз на півроку, і такі теми, як фішинг, tailgating, data breaching часто проходять серед них. Але тим не менш, я попався, в принципі, став жертвою всіх цих речей. І для тих, для кого ці слова звучать як матюки, то трошечки розповім, що таке фішинг. Фішинг – це, наприклад, коли вам приходить імейл від якоїсь людини або організації, яка виглядає начебто той, якої ви довіряєте. Може, це ваш банк, може, це якийсь ваш начальник або хтось, який просить вас зробити щось, надіслати якісь документи, або відкрити якийсь рахунок, перерахувати кошти, або просто клікнути на якийсь лінк, щоб відкрити якийсь сайт. І ви довіряєте тому, від кого це прийшло. І може цей ще й імейл прийшов дуже так вчасно, під якісь а, умови, що, наприклад, там начальник у відпустці, і вам кажуть, я у відпустці, значить зроби це за мене, бо я не можу. Тобто е, шахраї, вони знають, коли саме треба підчепити жертву, щоб вона повелася, щоб вона повірила, що це приходить від того, за кого себе вони видають. От. Tailgating – це така річ, яка, я думаю, всі знають українці, у кого хто живе в будинках з домофоном. Уявіть собі, коли ви відкриваєте двері домофона, так, а у вас за спиною ще у ваш під'їзд там прослизує якийсь чолов'яга чи хто, який не зрозуміло, чи живе у цьому будинку, чи він якийсь наркоман, який хоче просто зайти у будинок. Але, в принципі, нікому нема до цього діла і всі його пускають. І е, в офісах така ж сама тема, що так, є двері, які є ключі, і треба дивитися, якщо хтось заходить, кого ви не впізнаєте, ви маєте спитати, хто це, до кого він, і привести його до тої людини, в принципі, не залишати його ніколи одного, бо він може бути хакером, який може хоче залізти в вашу систему, щось зламати, або він може просто хоче щось поцупити.
І, ем, наприклад, у моєї дружини декілька тижнів тому вона працює на декількох роботах, і от одна із компаній, де вона працює, це івент-агентство. У них є такі студія, кухня, де вони там готують, до якихось івентів готуються. І якось одного разу просто серед білого дня хтось зайшов туди і поцупив гроші одного з співробітників. Серед білого дня у Лондоні. Звісно, мене це трішки здивувало, що там не були закриті двері, хоча б так, бо вийшло не так, що він проник у когось за спиною, а він просто зайшов до офісу і зміг піднятися там кудись в якийсь кабінет і от поритися у речах. І data breaching – це ще одна тема, коли, наприклад, якась інформація, яка є про вас в інтернеті, ви залишаєте про себе якусь інформацію, яка не мала би потрапити в публічний простір, так, якісь свої банківські дані, якусь власну адресу. І раптом цей сервіс, який, <coughs> вибачте, зберігає вашу інформацію, його зламали, і тепер хакер продає цю інформацію, наприклад, у Даркнеті. От. Є такий сервіс, сайт, який називається You Have Been Pwned, де ви можете зареєструватися і побачити, скільки разів ваша от інформація приватна, імейл, банківські дані, адреса, номер телефону, ще що, потрапили до якихось публічних от мереж, де їх продають або просто в відкритому доступі. Я, власне, був pwned, мене зламали, мою інформацію, отримали доступ до неї вісім разів. От. Я думаю, що це також в якійсь мірі мало е, якийсь вплив на те, що сталося зі мною, про що я розповім трошки далі. І навіть нещодавно от була новина про цей data breaching, що є такий великий банк, який називається Santander. Його зламали, і тринадцять з половиною мільйонів клієнтів, їхні банківські рахунки, їхні дані, їхні імена, адреси, вони попали до доступу до хакерів, які стали продавати його у Даркнеті. І це дуже серйозно. Це означає, що люди, які володіють цим інформацією, звісно, вони можуть придумати, як нею скористатися. І є багато способів це зробити. Так от, у мене в компанії, наприклад, навіть є така, як підставний такий фішинг, тобто мені присилають якийсь емейл або якісь смс-повідомлення, яке мене вимагає щось зробити там від компанії, що потребується. І якщо я, наприклад, там клікнув на якийсь лінк, який не, не той, що я маю клікати, мені показує, що я завалив е, свій екзамен, і, значить, треба ще раз мені уважно пройти курс і подумати про те, що я кому довіряю і куди я клікаю. Так от, Я а, серйозно стикнувся з таким шахрайством саме тут, у Англії. Це мій випадок, про який я хочу розповісти. Десь через рік після того, як я сюди переїхав. Я до цього жив в Україні, я жив у Нідерландах і якось все обходилося. Я, взагалі, у мене було якесь таке відчуття, що в Нідерландах, в принципі, мабуть, не розповсюджена отака от шахрайна схема, шахрайські схеми. Я не дуже чув. Взагалі є тема, що я не дуже розумів нідерландську мову. Я жив у такій бульбашці, де думав, що в Нідерландах взагалі все класно, все спокійно, там ніхто не грабує, ніхто не вбиває. Ну, бо просто я не вмію читати місцеві новини. А в Англії я міг, і всі жахи місцеві, звісно, на мене навалювалися з першого дня. Але у цьому випадку співпало декілька речей. Я, а, якраз почалась війна Рашки проти України, і я багато донатив на різні організації, на різні волонтерські служби, на United двадцять чотири і таке інше, багато куди. І якраз співпало, що чи в той же день, чи на наступний день після того, як я зробив чергову транзакцію, в мене, я отримав дзвінок на телефон. Я піднімаю слухавку, і мені людина з таким індійським акцентом дуже сильним каже, що це представник системи безпеки MasterCard. І у мене в мою мережу, як домашню інтернет, підключився якийсь хакер зі Штатів, і зараз він е- намагається зробити якусь транзакцію на шістсот фунтів з мого рахунку, яку вони заблокували. І він мені каже, ви робили багато транзакцій останнім часом. Я такий тинк, типу щось, е- так, ці підозрілі транзакції, можливо, треба перевірити, хто ви такі, що у вас за транзакції, давайте нам ми про ним, по ним пройдемося. І я взагалі, знаєте як, у мене це моя власна річ, я, в принципі, довіряв до цих пір індусам. У мене якось завжди було відчуття, що люди з Індії, вони не помічені дуже сильно у якихось злочинних схемах, не знаю, в них релігія не дозволяє, вони всі такі трудящі роботяги, вони ніколи не будуть вас грабувати, вбивати або обманювати. Навіть у мене є якийсь, от був такий флешбек, є комедіант з Мексики Флафі, Габріель Іглесіас, де казав, що ось неможливо уявити, щоб індус грабував банк. Можна уявити кого завгодно, але не вихідців із Індії.
First of all, Indian people are so nice and they're so sweet. I can't see it. You know, you're gonna rob a bank, you need authority. You need to come in there guns blazing. I said, get your ass on the ground now! I can't imagine. Would you please take the money?
І от у мене така якась картинка, вона також складалася в голові, тож я йому також якось, в принципі, довіряв. І він мені каже таку річ: от дивіться, ви зараз зайдіть у Google і вбийте "What is my I P address?" Тобто, що в мене за I P-адреса, да? I P-адреса, яка показує, де ви знаходитесь. Я знаходився у Лондоні, звісно. А коли я зайшов у Google, вбив це, там такий плашечка одразу під е, пошуковою цією стрічкою була Featured Snippet. Це така як е, виділена флажка від якогось сайту, де вам не треба переходити на сайт, а якусь частину інформації з цього сайту ви бачите одразу у видачі результатів Google. І цей snippet, він був від сервісу просто по показу локації вашої I P Location Net, здається. І він показував мені, типу, там така I P-адреса Mountain View, Каліфорнія. І я думаю, дійсно, а як це так? Я у Лондоні, а мені показує, що я знаходжусь у Mountain View. І, звісно, це мене ще сильніше підхопило на гачок. І е, він мене почав питати там за мої останні транзакції, які я кошти, куди я переводив. Почали здалеку, почали з таких інформацій, яка от я мав підтверджувати, що я оці транзакції дійсно виконував сам е, по своєму бажанню, мене там ніхто не змусив. І це, в принципі, визивало довіру. Тобто вони викликало, вони розмовляли зі мною дуже спокійно, дуже заспокоююче, дуже так впевнено, але і так, знаєте, одночасно строго. Типу, типу, ситуація дуже серйозна, тому не будемо розслаблятися. Зараз ми прямо зараз тримаємо на гачку цю людину, нам треба її відслідкувати і заодно вас захистити. От. І потрохи-потрохи він у мене почав вивідувати якусь таку вже більш власну інформацію, тобто там <laughs> номер рахунку, ну, в принципі, це публічна інформація, ну, там баланс на рахунку, вже не пригадаю, але я йому розповів, звісно, багато речей, за що себе корю, що я на це попався. От. А, і ще в процесі була така схема, що він мене пере, начебто перенаправляв на інших спеціалістів, також з індійським акцентом, які там, значить, якісь інші у них були сфери відповідальності. Вони мені також задавали якісь питання, типу, а я, знаєте, як у новій країні, я не знаю, як тут це все працює. В принципі, багато речей співпало, і я якось от, ну так, в серйозній ситуації я довіряв, я не знаю, чи це нормальна практика тут, чи ні. Я почав розповідати.
А потім стався такий момент, що мені сказали: а тепер вийди зі свого, значить, банківського рахунку е, клієнта на телефоні і встанови аплікуху під назвою, застосунок під назвою AnyDesk. Хто не знає, що таке AnyDesk, це такий застосунок, який можна встановити на мобільному телефоні, планшеті, на, на комп'ютері, і він вам дозволяє бачити, що інша людина робить е, у себе і давати якісь інструкції. В принципі, така remote control система. Але тут у мене якась вистрілила оця от все ж таки от, е, ниточка того, що це щось дуже підозріло, бо взагалі, в принципі, спеціалісти не будуть просити мене встановлювати якийсь софтвер собі на якийсь девайс. І мені пригадалося це от золоте правило, що якщо ви отримуєте якийсь дзвінок від когось, який вас змушує щось зробити от негайно зараз, а скажіть, що давайте ми з вами зараз я вам сам наберу, дайте мені свої контакти, я вас перенаберу, а я або я перенаберу через якогось представника. Тобто я йому сказав, давайте я наберу в банк, а потім уже зв'яжусь з вами через банк. Вони дуже строго так мені сказали, що нема часу на це, що це треба прямо зараз, що ви не можете, ви ризикуєте дуже сильно. Але знаєте, якось е, я якось, в принципі, відчував, що я також напружений, так, що ризикую. Але в мене якесь було таке відчуття, що добре, можливо, я втрачу зараз шістсот фунтів дійсно, хтось хоче заблокувати. Вони, в принципі, заблокували цю, цю транзакцію, тож, то, якби, може, і не так було б все погано, але навіть якби шістсот фунтів у мене з рахунку зникло, це все ж таки менший ризик, ніж я їм розповім всю інформацію про себе взагалі ще й понастановлю якогось софтверу. Тож, вони їм довелося покласти слухавку, і вони, звісно, зникли. Після цього я почав зв'язуватися зі своїм провайдером, значить, що це за такий дивний ай пі-адреса, яку я бачив. Вони не змогли пояснити цю ситуацію, тож мені довелося потім самому розбиратися, в чому справа. Я зв'язався зі своїм банком, і щодо банку, банк це був Revolut. І у Revolut серйозні проблеми взагалі з шахраями. Revolut почав дуже ретельно досліджувати ситуацію, питати, що я розповідав, що я зробив, що я встановив. І в результаті вони мені сказали, що мені дуже пощастило, я ухилився від кулі, dodged the bullet. Тобто вони мені сказали, що треба просто поміняти свої паролі і закрити якісь там картки, які я, про які я розповідав. Ну і в принципі, окей, можна з цим жити, я, в принципі, нічого страшного не злив.
От. Так от, трюк за цією ай пі-адресою – це взагалі смішно. Вийшло так, що Google, у них є цей, да, пошуковий бот, crawler, який лазить по різним сайтам і сканує інформацію, яка є. І от цей crawler, crawler, який, бот, який проходиться по сайтам, зайшов на сайт пошуку ай пі-адреси ай пі location dot net. І у них оцей от featured snippet, тобто це інформація, яка показується з того сайту, на який зайшов crawler. І вона була закешована. Тобто вона була як просто от показалася для одного клієнта, і вона показувалася однаково для всіх. Це був такий глюк у самого Гугла, який вони провтикали. І всі, хто заходили, просто вбивалися один і той же пошуковий запис, за, за, запит, де би вони не знаходилися, вони завжди бачили це от Mountain View, California, один і той же адресу. Шахраї, видно, побачили це і зрозуміли, що це дуже кльова схема для того, щоб людей розводити. І що саме цікаве, що вони це зрозуміли дуже швидко, бо цей же ж кеш, ну, в принципі, він якийсь час існує, але це недовго. Тобто нема часу на розкачку, на роздуми. І пізніше я побачив дуже багато інших людей, які жалілися на аналогічнішу просто схему, їм розповідали ті ж самі майже речі, ту ж саму суму. Тобто хакери реально от просто на гарячому, вони просто сидять і день і ніч думають, що робити. Може, у них є ще якісь трошечки більше кроки вони роблять, щоб зібрати, може, якусь про вас інформацію по вашим соцмережам, але якусь базу вони про вас знають, вони знають ваш номер телефону, там, наприклад, знають, який у вас банк чи щось таке. І цього достатньо для того, щоб просто вас далі розкручувати. І я начебто, начебто дресирований, так? Я багато разів проходив всі речі, і воно мені начебто допомогло на якомусь етапі. Я все ж таки піймав. Але є історії менш щасливі. Одна з історій – це історія моєї бувшої співробітниці, яка живе у Нідерландах. Вона моя подруга, в неї ситуація така, що в неї є складна дитина, у якої вона підліток, у якої там є питання щодо її легалізації у Нідерландах. В принципі, все нормально, але там свої нюанси. І ось е- якийсь момент вона на роботі, їй дзвонять і кажуть, що у її дитини, її дитини піймали на наркотиках. І тепер їй загрожує депортація. І тири-пири розтопири, значить, для того, щоб уникнути депортації, вам треба там терміново, значить, комусь там перерахувати гроші оцим вимагателям, значить, які там хочуть злити цю інформацію про наркотики. І вона по-гарячому, вони дуже там також роблять такий пресінг, вони вимагають приймати рішення прямо зараз, немає часу на роздуми, давай. І вона перерахувала їм велику суму коштів, здається, п'ять тисяч євро, але їм і цього виявилось замало, вони сказали, цього мало, треба ще. Вона каже, у мене нема ще, мені треба приїхати додому, у мене там інший рахунок.
Вони: так, давай, ми зачекаємо. І уявіть собі ситуацію, що шахраї, вони настільки впевнені в тому, що їм нічого не загрожує, що, в принципі, навіть цим вони кажуть: поїхали. І от їй треба було їхати з одного міста в інше, там майже годину. Вони з нею були на слухавці, вони чекали, вони там щось казали, якісь інструкції давали і тримали її у цьому психологічному стані, такому підвішеному, та, що вона відчувала себе як от в стресі. І тільки коли вона приїхала додому, і її чоловік був вдома, на щастя, він побачив, що вона тримає слухавку, він одразу все зрозумів, що відбувається, він поклав слухавку. Але, на жаль, гроші зникли, і цю ситуацію от такою от півбідою вдалося, не знаю, вирішити або втратити, хто як вважає, що, що може було, могло би бути набагато гірше. Я знаю історію ще набагато гірше, де у іншого мого знайомого, знайомого батьків, вже пенсіонерів, розвели на велику суму грошей, десь на десять тисяч фунтів. Їм сказали, що їх Amazon аккаунт зламаний, і тепер треба там багато робити маніпуляцій, встановлювати різні аккаунти, переводити кошти там туди-сюди. Вони за декілька годин маму знайомого змусили завести у різних сервісах аккаунти, які би викочували гроші. Вона там купляла криптовалюту через якісь сервіси, вона відкривала якісь рахунки на якісь платіжні системи. І вони вкрали ці гроші. Вона це зрозуміла лише через декілька годин. І потім дітям, цим пенсіонерам, довелося місяцями вирішувати ці проблеми, там, вимагати якось повернути гроші, вимагати е, якось закрити ці рахунки, е, шукати, де ще, яку ще інформацію вони могли за цей час витягнути, що ще, до чого у них є доступ, які ще треба дири позакривати. І це саме страшне, бо м- коли ти думаєш, що ти захищений, то не всі твої рідні і близькі захищені від цього. Вони можуть не знати, так? Вони можуть бути просто набагато легшими жертвами для цих шахраїв, і треба їх попереджати про те, що така небезпека існує, і треба завжди бути на увазі, треба завжди просто якесь золоте правило. Якщо вам дзвонять, щось там треба терміново зробити, це стосується вашого банківського рахунку, якихось, може, речей щодо ваших рідних, завжди передзвонюйте, положіть труб, труб, слухавку, дайте п'ять хвилин просто своєму а, розуму подумати, так, а, заспокоїтися, подихати і далі вирішувати, що робити, може подзвонити комусь із рідних і порадитися.
І от я хотів повернутися до Revolut банку. І Revolut банк, він, в принципі, у нього зараз на, на, найбільша проблема, просто страшенна щодо оцих шахрайств. За останній рік більше ніж три тисячі випадків у них відбувалося в оцих от шахрай, шахрайств щодо їхніх клієнтів. І вони зараз, мабуть, одна із най таких суровіших компаній, яка вимагає від вас підтвердження ваших операцій, що ви робите. Тобто, якщо ви, наприклад, перераховуєте якусь суму коштів, ну там від п'яти тисяч фунтів, наприклад, з одного рахунку на якийсь інший стороннього банку, то вам цей, цю транзакцію з великою вірогідністю можуть заблокувати, написати повідомлення, що ось вона, значить, дуже підозріла, і тепер вам треба буде підтверджувати, що це саме ви. А, дійсно, ви робите це, що ви робите це самі, що вас ніхто не змушує, ніхто вас не, пере... не впевнює. Але при цьому Revolut ніколи не дзвонить, бо вони вважають, що саме надійний спосіб спілкування з клієнтом – це тільки через їхній захищений месенджер. Тобто телефонні дзвінки вони не захищені, вони, мабуть, писати повідомлення кожен раз, коли там якусь інформацію їм від тебе треба, наприклад, там це від кого, куди ви відправляєте гроші, за якою потребою вони питають, чи вас ніхто не просить це зробити, чи ніхто на вас там психологічно не давить, чи ви не собира-, не збираєтеся це вкладувати на якісь там криптовалюти або на якийсь гемблінг, чи якісь ще речі. А, доходить до того, що вони вас просять писати такі на папі-, на папері своїм почерком: це я, такий-то, такий-то, переводжу там суму грошей, туди-то, туди-то. Revolut мене попереджав про наслідки цієї транзакції і що вона не зворотня. Тобто ви робите це, пишете, пишете дату, підписуєтесь, потім ви робите селфі з цим папірцем. Це виглядає, наче ви якісь, я не знаю, жертва тероризму, знаєте, як заложники такі, які тримає папірець, ось я, ось дата, ось я підтверджую. І це відбувається дуже часто. Мою дружину декілька разів це змушувало робити, мене це змушувало робити. І це займає навіть до декількох годин, може, ви, якщо там якась серйозна транзакція, вони можуть вас мурижити годинами. Це, звісно, напружує, але це необхідність, через яку доводиться проходити в нашу епоху, коли така от цифровий світ робить нас дуже відкритими для якихось от, е, е, цих от шахрайських схем. Тож, оце історія, яку я хотів вам сьогодні, друзі, розповісти. І цікаво послухати, чи ви маєте власні історії, може якісь поради, може якісь нюанси, які ви знаєте, або може ви саме той шахрай, про якого я розповідаю, зараз мене слухаєте. І може поділитися своїм досвідом, як ви обманювали інших людей. Тож, радий був з вами провести цю прогулянку. І до нових зустрічей!
А, так, ще поки не забув. Я маю телеграм-канал. І десь тут, якщо не забуду, в цей раз залишу Q R-код на нього, посилання. Будь ласка, підписуйтесь. Залишаю там також цікавинки, які не потрапляють на YouTube. І мені приємно, що люди відгукуються, вони дійсно додивляються до самого фіналу. Це значить, що ви, хто додивилися до цього моменту, ви найбільше підтримуєте мене і вам подобається про те, про що я розповідаю. Тож долучайтеся, будемо з вами мати набагато ближчий контакт через мій канал. Там я відповідаю набагато більше і спілкуюся з людьми набагато більше. На цьому дійсно все. І гарного вам вечора.